Традиційний початок пластунського року – це щось на зразок урочистої шкільної лінійки 1 вересня. Втім, тут все починається не з дзвінка, а з молитви та пластунського гімну. Серед пластунів у строях діти віком від 6 років. Для наймолодших відповідальна мить – присяга.
Хочу бути добрим пластуном новаком.
Прошу прийняти мене
Прошу прийняти мене до новацького гурту.
до новацького гурту. Приймаю тебе до нашого новацького гурту і іменую пластуном-прихильником.
Приймаю.
Дякую, це вже не треба було робити. Готуйся.
Готуйся.
Маленькі жовтодзюби про пласт ще нічого не знають, проте прагнуть багато чому навчитися. А поки що найбільша гордість для них – жовта пов'язана хустина.
Я прийшов до пласту, щоб бути розумним, дещо навчитись. А про галстук я просто його дуже довго чекав і тому я такий радий.
То чого ти найбільше хочеш навчитися у пласті?
Я? Щоб мені поміняли хусточку на інший колір.
Цього року до лав пласту вступило більше двох десятків новачків. Їх організація виховує за вже випробуваною десятками років програмою.
В нас така і програма для дітей абсолютно адекватна їхньому вікові. Заняття їхні сходини відбуваються в основному в ігровій формі з такими творчими добавками, з малюванням, співами і так далі. Тобто ця наша методика вже випробувана вже понад 90 років, і фактично організація за рахунок цієї програми, і я вважаю, що це і плюс, і сила її.
За пластунськими урочистостями спостерігають івано-франківці. У декого пластуни викликають роздратування, їх порівнюють із тимурівцями. Інші без вагань вирішують довірити пластові своїх дітей.
Скаути, по-перше, можна віддати дитину, це загартовує, вони ходять в походи,
Вчить самостійності дітей.
вчаться самостійності. І, по-третє, ще воно викликає в них любов до батьківщини, виховує патріотизм.
Відкриття нового станичного року – це початок серйозної роботи. Сходини, гутірки, активна діяльність. Найбільше пластуни тішаться тим, що зможуть працювати у новому відремонтованому власноруч приміщенні.